Вітаю вас на каналі інтернет-гіпермаркету котлів Т Т С К, з вами Віталій. В цьому відео я розповім про електрокотел торгової марки tenko моделі Економ. Виготовляється тенко Економ в потужностях від трьох до тридцяти кіловат і підходить для обігріву приміщень площі до трьохсот метрів квадратних. До електромережі з напругою двісті двадцять вольт під'єднуються моделі три, чотири з половиною, шість і сім з половиною кіловат. До електромережі з напругою триста вісімдесят вольт під'єднуються моделі від чотирьох з половиною до тридцяти кіловат. Модель три кіловата під'єднується до електромережі з напругою тільки двісті двадцять вольт. Електрокотел призначений для роботи в системах опалення закритого типу з примусовою циркуляцією теплоносія з тиском від нуль цілих одного до трьох бар. Є відео від виробника, в якому вони говорять, що котел можна використовувати в системах опалення відкритого типу, але в паспорті котла зазначається: виріб призначений для теплопостачання у приміщеннях з примусовою циркуляцією теплоносія в замкнутій системі опалення і автоматичної підтримки температурного режиму. Тобто, з юридичної точки зору, навіть е, якщо котел вийде з ладу, то одною з причин виробник може зазначити недостатній тиск в системі опалення, і про це треба знати. Ну а тепер подивимося, що у цього котла всередині і чому модель називається саме Економ. Котел має компактні розміри. Висота шістсот двадцять дев'ять міліметрів, ширина сто дев'яносто три міліметри, довжина сто дванадцять міліметрів. Патрубки підключення до системи опалення мають підключення три чверті дюйма у моделі до вісімнадцяти кіловат і один дюйм у моделі від вісімнадцяти до тридцяти кіловат. Знаходяться вони зверху подача, знизу зворотка. На ліцевій панелі котла розташовані ручка терморегулятора, за допомогою якої ми задаємо необхідну температуру системі опалення, механічний термометр для контролю температури, два індикатори – зелений робота, червоний нагрів, і два тумблери перемикання щаблів потужності котла. У котлі від вісімнадцяти до тридцяти кіловат дві щаблі, і кожна щабля вмикає п'ятдесят відсотків потужності котла. У котлі від трьох до п'ятнадцяти кіловат включно три шаблі потужності, і щаблі потужності вмикаються так. Перша один тен, друга два тени, три стовідсоткова потужність котла. Теплообмінник котла має вигляд циліндра, в який вкручений один блок мідних тенів. Котел має клему для підключення циркуляційного насоса. Клема для підключення кімнатного термостату або програматора знаходиться під панеллю керування. Раніше вона була винесена окремо, а зараз перемичка стоїть саме тут. Економлять.
Що я можу сказати в кінці? Ця модель має назву економ не тому, що в нього низька ціна, а тому, що цей котел для повноцінної роботи в системі опалення як єдиного джерела енергії нічим не закомплектований. Для цього треба буде ще довстановлювати розширювальний бак, запобіжний клапан, автоматичний повітровідвідник, насос. І е, висновок з цього один: краще вже купити модель, яка цим всім вже оснащена. В нас на каналі є відеоогляди з моделями Стандарт Плюс і Smart від торгової марки Tenko, які цим всім вже оснащаються. Посилання на ці відеоогляди я залишу в опису під цим відео і в підказці. Цю модель частіше всього купують в інтеграцію вже в існуючу котельню з теплоагрегатами, які працюють на інших видах палива. Так, ціна на цей котел бюджетна. Посилання на ціни я теж залишу в опису під цим відео і в підказці. А з вами був Віталій, канал Т Т С К Т В. Якщо відео вам сподобалось, ставте вподобайку, вмикайте дзвіночки, свій досвід користування цим котлом залишайте в коментарях, підписуйтесь на наш канал і вдалих вам покупок в інтернеті.